Вітаю вас! Ви ніколи не задумувались, чому у вас завжди не вистачає грошей? А? Дивно. А, ну да. В Рената є гроші. Він не хоче з вами поділитись. Згодний. Ну, по великому рахунку, я коли створював клуб економічної мудрості, це була одна з таких, ну, моїх бажань зробити такий лікбез для тих, кому дійсно цікаво відповісти на це запитання. А як заробити гроші? Розумієте, дуже часто у вас нема грошей, тому що ви їх не хочете заробляти. Ні, я не жартую. Тут абсолютно серйозно. Якщо ви так логічно задумаєтесь, а що ви зробили, ви, для того, щоб у вас стало більше грошей, але критично. <laughs> Я думаю, все, ви так почнете лаяти, ой-ой. Виявиться, і професію не ту вибрали, кар'єру неправильно робите, бізнес у вас неправильний. Да. Це є та ситуація, коли людина власними руками нічого не хоче робити. Це однозначно. І це дійсно основна із причин, чому у вас не вистачає грошей. Ні, я не те, що жартую, я серйозно. Якщо от ви реально хочете, абсолютно реально, ну, щоб було краще, ну, подумайте, от, що ви особисто зробили, щоб у вас було більше грошей. Але критично подумайте. Не міфологічно, критично. Да, я розумію сказати, ну от, це все про армію, хвилиночку. Не заперечую, дійсно, хтось пішов служити, воювати, щоб більше було грошей. Але давайте трішки в сторону і поговоримо більш серйозно взагалі. Хтось дійсно воює, хтось дійсно робить кар'єру, хтось заробляє на бізнесу. Але, і то це але дуже принципово. Я дуже багато раз говорив і ще раз повторюю для всіх, хто хоче займатися власним бізнесом і хоче розбагатіти на бізнес. Не слухайте цієї брехні про якісь бізнес-плани, про цей коуч, бізнес-ідею. Це все несенітниця. Абсолютно несенітниця. Ви ніколи не розбагатієте від того, що ви придумаєте бізнес-ідею. Ніколи. Ви ніколи не розбагатієте від того, що у вас буде бізнес-план. Ви ніколи не розбагатієте від того, що ви будете там от зберете компанію або самі будете якийсь там мозговий штурм. Ні, ні. Це нереально. Абсолютно. Ні, я розумію, що ці всі бізнес-тренери, вони, ну, орієнтовані на те, щоб, як би сказати, вас розважити. Вони реально вам не допомагають, але просто вас розважають, говорять, о, треба попригати, подумати, це саме. Ні.
Є аксіома, вона працює в Україні, в Росії, в всіх країнах світу абсолютно. Якщо ви багато ризикуєте, багато заробляєте. Да. Іншого нема. Чим більше ризик, більше заробив. Да, ви завжди лаєте олігархів і так далі, але ви забули, що стартували всі, але тільки дехто став з олігархів. Багато програв, багато програв. І це нормальне явище, абсолютно. Історія знає випадки успішних бізнесменів, які за часів Кравчука взлетіли, за часів Кучми збанкрутували. Ну, відповідно, є приклади, які за часів Кучми розбагатіли, збідніли. Все що завгодно. Це от і є бізнес. І дійсно, ви можете бути великі, маленькі, середні, але якщо ви мало ризикуєте, ви ніколи багато не заробите. От час від часу мені буває задають запитання, от у мене там невелика сума грошей, як я можу так, я говорю, ну, витратити на це, піти в ресторан прогуляти. Або ризикувати. Розумієте, неможливо. Да, для старта бізнесу треба гроші, однозначно. Але є чітка закономірність, дуже чітка. Якщо ви не ризикуєте, ви не заробите. Да, на сьогоднішній момент от ви можете ризикнути і заробити на військових тендерах. Чому ризикнути, бути впевнені, що вас потім до слідчого будуть таскати дуже багато. Але ви заробите. Ви можете не зв'язуватися з військовими тендерами, до слідчого вас таскати не будуть. Грошей не буде. Пряма залежність. Пряма. Класика, контрабанда, вона була, є і буде завжди. Ви торгуєте контрабанду, ви заробляєте великі гроші. Ну, значно більше, ніж всі. Але при цьому попались, можуть все відібрати. Да, така система. Ризик однозначно. Якщо ви не ризикуєте, ну, давайте вже ближче до цивілізованого. Фондовий ринок. На фондовому ринку, скільки б ви не вчили, що ви там не читали, як би ви не аналізували, там неможливо багато заробити, якщо ви не ризикуєте. Я багато разів розповідав членам клубу економічної мудрості, що є доволі прості, ну, якби методи. Ви купуєте акції, які мають мінімальний ризик, ну, з точки зору. І там дійсно у вас ризик невеликий, але і прибутки невеликі. От зараза. А якщо хочете багато заробити, треба дуже ризикнути. Ну, взагалі, на фондовому ринку є навіть цілий напрямок, де шукають таких емітентів, які на сьогоднішній момент дуже дешеві, але які можуть дуже подорожчати. Да. Але можуть не подорожчати. Стартапи ви чули, да? Ну, дивіться, на сьогоднішній момент, ну, звичайно, що Україна, вона може не сама така сприятлива до стартапів, але і навіть у нас є біржа стартапів і так далі. Але логіка в чому полягає, що ви можете вдало інвестувати гроші в стартап і дуже розбагатіти. Ну, скоріш за все, можете програти. Взагалі, стартапи – це дуже ризиковані інвестиції, дуже ризиковані. І є багато випадків, коли люди інвестували в один стартап, другий, третій, четвертий, п'ятий. Все провально. Стартап. Така ситуація. Так що от такі от нюанси, да, існують і так далі.
Тут іще є один нюанс. Чим більше у вас грошей, тим тяжче вам з ними впоратись. Ні, я не жартую. Я розумію, що ви всі рахуєте яхти Рената, не розуміючи, що якщо, наприклад, у вас більше грошей, у вас бізнес більше інвестований. Як правило, бізнес зразу обростає кредитами, боргами і так далі. Десь є кредит банку, є кредит партнерам, є там дебіторка. І це все головний біль, да. На практиці, як правило, бізнес, дійсно, вартість бізнесу і вартість кредитів, ну, кредитів більше, ніж вартість бізнесу. Це да, це є. І взагалі буває ситуація, що от ви запускаєте якусь там бізнес-ідейку. Скандали, нерви, зарветься, не вийде, провал, потім все, все, ура, ура, вийшло! Фу, видихнули. Тому ой, кошмар. І знов влазите в другу таку ж саму бізнес-ідейку. А по-іншому ніяк. От така ситуація. Це одна з причин, чому я говорю, що бізнес не для всіх підходить. Я знаю, є дуже багато казочків, що це дуже дивно. Ні, на практиці бізнес це тяжко і треба дуже багато ризикувати, щоб розбагатіти. Так, можна зробити якусь затріпану компанію, але <laughs> коли ви порахуєте весь прибуток, ви зрозумієте, що краще її закрити. От така ситуація. Закономірне життя. Але я розумію, що багато українців це не розуміють, тому реєструють компанію, після цього бігають і говорять, а що ж мені робити? Да нічого тобі не робити. Якщо ти не думаєш власною головою, нафіг тобі компанія. От така ситуація. Що стосується кар'єри. Дивіться, чому у вас мало грошей? Тому що ви не зробили кар'єру. Да, я знаю, що всі, ой, ні, да, там. Кар'єру робите тільки ви. Якщо ви зробите кар'єру, буде хороша посада. Буде хороша посада, будуть гроші. Я знаю, що ви всі любите розповідати, а от судді, ну, по-перше, судді не така велика зарплата, а чого ви не суддя? Ну, станьте суддєю. А чого? Ні. На сьогоднішній момент там ніякої корупції давно немає і не існує. Корупція була за часів Кучми в суді. А зараз, будь ласка, вставай. Да, складно, там є, ну, багато таких, як сказати, проміжних рівнів, які треба пройти. Починаючи від екзаменів, заканчуючи доброчинністю. <laughs> Да. От там же ж зараз, щоб стати суддєю, дуже дотошно перевіряють ваші статки. Якщо у вас то щось там було замаране, є проблема. Але, будь ласка, можете стати. Проблемно. Ну, прокурором станьте. <laughs> Зараз, тим паче, прокуратура наймає дуже багато. Там робота така, як сказати, на дуже великого <laughs> любителя. Будь ласка, будь ласка, вперед.
Зарплату рахуєте чужу, да, а самі. Ну, знов таки, так не буває, що не можна зробити кар'єру. Кар'єру можна зробити завжди. Дуже часто люди це не хочуть робити. Тому що це тяжко. Да, це треба інтригувати, да, це треба старатись, да, це треба працювати. Ой, а це ж не хочеться. <laughs> Да. Тому дуже часто дійсно люди замість того, що робити кар'єру, просто сидять і пліткують. І говорять, ой, я бідний, нещасний. Да, да. Ви не бідний, ви ледацюга. І на завершення. Я розумію, що хтось скаже, ой, якщо у мене буде круті там, родичі, буде все добре. Помиляєтесь. Ну, по-перше, да, дійсно бувають випадки, коли родичі вам допомагають, ну, зайняти хорошу посаду. Але якщо щось з родичем трапляється, автоматично вас з тої посади скидують. Да, це правда. Мало того, буває така ситуація, що родичі можуть вам тільки старт дати, а далі більш нічого. Мало того, буває ситуація зараз, от ваш родич або там ваші рідні на коні, там, хоп, і влада помінялась, і або ще, і все. І це дуже часто. Історія знає багато випадків, дуже багато, коли людина от завдяки родственним зв'язкам стала керівником, а там щось не зрослось і вигнали, причому не просто вигнали, кримінальні справи повішали, все що є. Так, ну. Розумієте, тут же ж проблема в чому полягає? Що якщо ви йдете за родича, ви фактично за нього відповідаєте. І навіть якщо ви ніякого відношення до нього, все рівно відповідаєте. А така ситуація. Ну, зараз появився ще новий напрямок, це спадщина. Ой-ой-ой-ой-ой. <laughs> Розумієте, спадщина в деяких випадках буває, ну, по-перше, дуже багато бажаючих поділити спадщину. А саме основне, ну, її ж треба дочекатися. Історія знов-таки знає випадки дуже багато, коли люди були всі впевнені, що там спадщина. Да, помирає там крутелик, починає ділити, а виявляється, що в нього боргів значно більше, ніж <laughs> бізнесу. Ні, серйозно, абсолютно. Ну, знаєте, ну, мало людей, от, ви ж не все знаєте. Я говорю, ой, він багатий, але весь в боргах. І він помирає, і коли кинулися давай, а там просто нема чого. Там навіть якщо це все розтаскать, то борги всі не погашиш. А брать на себе компанію і погашати чужі борги, та ви що. Тому відповідь дуже проста. У вас не вистачає грошей тому, що ви ледацюга. Не будьте ледацюгою, грошей буде вистачати. І це правда. Це правда, яка ріже очі.
Чого ви сумніваєтесь? Напрасно. Але я вам дякую за увагу. Всього найкращого. Рекомендую стати членом клубу економічної мудрості. Там є кнопочка спонсорства. І до побачення. Вітаю вас! Ну, якщо дивитесь мій канал, значить щось це зацікавило. Тому я пропоную вам стати спонсором мого каналу. Заходите на титульну сторінку мого каналу, тиснете кнопочку спонсорство і два пакети для спонсорів. Дешевше не буває і клуб економічної мудрості. Дешевше не буває – це перш за все для тих спонсорів, які хочуть подивитись прем'єрний показ ексклюзивного відео, поспілкуватись, позадавати запитання під час стріму і отримати відповіді. Клуб економічної мудрості, ну це вже якщо ви хочете зайнятися бізнесом і не розоритись. Інвестувати гроші не лише в Україні, а й за кордоном. І як це зробити правильно, щоб був прибуток, ну і податки правильно ж платити. Ну і саме основне. Клуб економічної мудрості – це про економіку, але настільки простими словами, що навіть якщо ви не економіст, зрозумієте. Так що ставайте спонсором, не пожалкуєте.